Відкривай нові світи Слот Сіті.
Подвешенное геополитическое положение.
И никакие ток-шоу на радио и телевидении не будут способны подать это как великую геостратегическую победу.
Мы из тупика не выйдем. Или нынешний СВО все-таки претерпевают изменения. То есть первоначальные планы НАТО откатить на рубежи 97 года, Украине, так сказать, сменить политический режим денацификации, демилитаризации, сейчас, видимо, сменяются на, так сказать, другую концепцию, корейскую концепцию заморозить, собственно говоря, по линии боевого столкновения. Просто и договориться. Вот. Почему? Потому что посмотрим параллельно на то, что происходит в Москве, так сказать, на всякие кадровые перестановки. И если посмотреть на все это вместе, то получается, что, так сказать, курс концепции изменилась от, так сказать, такой вот решительной перемены на Украине, да, вплоть до, может быть, ликвидации государственности, о чем там Медведев, занимая нишу Жириновского, говорит в своем телеграмме, до, в общем, вот такого корейского варианта 1953 года. Все-таки заморозить. Вот. А для нас это, в общем, это всего лишь отсрочка перед возможным второй, так сказать, вторым раундом, потому что понятно, что если замораживаться по корейскому сценарию, то с той стороны, с другой стороны сохраняется антирусский вполне себе режим, вполне себе милитаризованный, перевооруженный на, так сказать, стандартам НАТО, на натовское оружие, и который становится де-факто, не де-юре, нет, частью блока НАТО, передовым отрядом. Он получает время на восстановление, вот, и возможность продолжения, так сказать, банкета. Что, в общем, для нас, честно говоря, геополитически очень и очень-очень, так сказать, нехорошо. Вот надо вообще покончить, наверное, с стремлением, что кто-то за нас что-то сделает, за нас поднимется, решит наши проблемы. И будь это там, не знаю, Китай, там добрый дядя Си Цзиньпин пойдет и решит наши проблемы. Нет, решать проблемы нужно самостоятельно. Вот, так сказать, мораль. А если ты не решаешь, ты получаешь подвешенное геополитическое положение. Очень, кстати говоря, небезопасно. Добавить.
Согласен с вами. Любая заморозка вот конфликта в том состоянии, как оно сейчас, это однозначно будет восприниматься Хасавюрт-2, и никакие ток-шоу на радио и телевидении не будут способны подать это как великую геостратегическую победу.
Ну что ж, тогда, так сказать, сделаем однозначный вывод. Пока не будет совершен, так сказать, нокаутирующий выход из этой ситуации, не будет достигнута военная победа, пока не будет проведен робот-блиц такой, да, воздушный, о котором ваш покорный слуга столько говорит, пока не будут созданы такие же структуры по использованию внутренней ситуации, сейчас непростой, у оппонентов, так сказать, в связи с насильственной мобилизацией, вот вроде четвертого управления НКВД, которое занималось, помните, партизанским движением в тылу врага, пока не будет проведена действительно мобилизация государственного управления экономики и приведение, так сказать, все к реалиям действительно войны, мы из тупика не выйдем. И никакие ни Орбаны, ни Венгрии, вот, ни Китай нам здесь помочь не могут.
Була дуже потужна з боку України атака дронами, а також ракетна атака по Криму. Росіяни повідомляють, що понад 60 дронів українських їм вдалося збити, і навіть один і лише один дрон впав на територію нафтопереробного заводу в Краснодарському краю. І кажуть, що він просто впав, постраждалих і руйнувань не було. Потім, правда, канал російський Телеграм оприлюднив відео, що не впав, а влучив, і не просто влучив, а потужно. А тепер вже й директор підприємства сказав, що підприємство зупинили через те, що дронів, виявляється, було 6, і вони, як він сказав, били більше, чим обично. Через це довелося все зупинити. Також знаємо, що була результативна атака по Севастопольській бухті і знищений ще один російський корабель. Тут така цікава штука, тому що це є тральник. Проєкт називається 266М. В жовтні був такий самий знищений вже в Севастополі. Той називався «Голубець», а цей називався «Ковровець». Так що вони, в принципі, зустрілися. Словом, власне, пане Миколо, яка
Яка ваша оцінка цих успіхів? Наскільки вони успішні?
Ну, в першу чергу ми вже говоримо про те, що наші удари являються системними і багатоплановими на території Російської Федерації в різних регіонах. Ми говоримо не тільки про Краснодарський край, нафтопереробний завод, але і аеродром Кущівка, де знаходився Су-34, Су-25, Міг-29 і інші літаки. Частина з них пошкоджено. Це ті, які наносили удари по нашим військам або прикордонним містам, включаючи Харків. Тому це потужні удари, які знецінили перспективу їх використання. З іншого боку, поряд з цим нанесені удари були в Ленінградській області, також нафтопереробний завод, і він сьогодні, так сказати, практично припинив роботу. Ну і, зрозуміло, це Крим. Крим традиційно, і крім Ковровця, який ми знищили ряд систем керування, систем наведення, По новому ряд було аеродромів атаковано безпілотниками. Зараз наслідки ми встановлюємо, але це комплексний удар був і по Севастополю, і по бухтам, і по системам керування, і по аеродромам, і по нафтобазам навіть в Криму. 2 дні ми вже вразили дві нафтобази, це тактичного рівня, але вони снабжали війська, ті ж літаки, і, зрозуміло, це знизило активність бойової авіації, військ і, зрозуміло, можливість проведення або наступальних операцій, або переміщення військ в ті надзвичайно важливі сектори, де сьогодні йдуть активні бої.
Як би ви зараз оцінили ситуацію на фронті?
В першу чергу ми маємо таку ситуацію складну, але більш стабільну. Ми фактично опанували всіма секторами, де ворог або вів бойові операції, або намагається сьогодні проривати основні позиції. Якщо ми говоримо про новий напрямок, Харківщину, ну ще раз підкреслюємо, що і ми, і розвідка постійно відслідковувала ці угрупування, передбачала ці наступи на Харківщині і частково на Сумщині, але перший варіант передбачав, що це буде Харківщина і великий прорив, а тоді другий удар буде на Сумщині, рух на Суми. Зрозуміло, що ми потужно дали такі потужні удари по ворогу, хоч він зайшов там на 5, 7, 9 кілометрів в деяких населених пунктах, але зазнав величезних втрат. В ряді випадків ми бачимо, що на протязі 3 днів було знищено 750 тільки представників цих агресивних сил, десятки БТРів, БМП, ракетних систем, радіолокаційних систем. Це удар був потужний в форматі недопущення розгортання тактичних, я вже не говорю про стратегічні наступальні операції, тому що ряд аналітиків, включаючи Інститут вивчення війни, передбачав, що це
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.